Ранкова молитва від ворогів. Молитва оберіг від всякого ворога. Господи Ісусе, почуй молитви мої щирі, збережи душу мою чистою, а думки добрими, допоможи захиститися від скверни, злими людьми насланої, істинно вірую в допомогу Твою та в благословення Твоє. Амінь. Просіть у Бога прощення, просіть у Бога допомоги. Господь милостивий, Господь чоловіколюбець. Хто просе, тому буде дано. Хто стукає, тому відкриють. Хто шукає, той знайде. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.